На початку колегії працівники обласного пенсійного фонду України привітали із виходом на заслужений відпочинок своїх колег, серед яких іще донедавна їхній начальник Валерій Руденко. Головне управління він очолював останні дванадцять років.
Я гордий тим, що доля подарувала мені можливість двадцять п'ять років або чверть віку працювати саме в соціальній сфері і в пенсійній сфері. Ну, за цей час особлива атмосфера цієї галузі, яка охоплює надзвичайно широку кількість людей, не тільки пенсіонерів, але й працюючих як платників внесків, збагатила мене надзвичайною широтою контактів.
Подякував за порозуміння та допомогу Валерію Руденку і голова обласної організації інвалідів війни та Збройних сил України Іван Лантух.
Людина, яка заслуговує величезної уваги от інвалідів Великої Вітчизняної війни. Любі питання, які зв'язані з життю, з їхніми бытовыми условиями, з пенсіонними ділами, рішалися мною як керівником і Валерієм Константиновичем буквально мгновенно.
Нині на Полтавщині мешкає трохи більше чотириста сімдесяти тисяч пенсіонерів. За даними Пенсійного фонду України в області, з початку року їм виплатили більше двох мільярдів гривень, що більше ніж за аналогічний період дві тисячі чотирнадцятого майже на дев'ять відсотків. Упродовж звітнього періоду територіальними органами фонду призначено майже п'ять з половиною тисячі нових пенсій. Проведено понад чотири з половиною тисячі індивідуальних перерахунків. Встановлено чотириста п'ятдесят три пенсії за особливі заслуги перед Україною. Враховуючи вкрай нестабільну і складну економічну ситуацію на підприємствах не лише Полтавщини, а й України в цілому, значно зменшилися надходження до бюджету Пенсійного фонду України. Саме тому в уряді вирішили застосувати жорсткі і непопулярні заходи. З першого січня великі пенсії обкладатимуть податком.
Починаючи з лютого, ми провели нарахування такого податку більше двадцяти тисячам пенсіонерів, у яких розміри пенсії перевищують три тисячі шістсот п'ятдесят чотири гривень. Це податок передбачений податковим кодексом. Паралельно йде відрахування військового збору в зв'язку із всім відомими нами подіями.
З першого січня набули чинності і зміни до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, які стосуються збільшення пенсій в разі втрати годувальника. Нововведення передбачають, що членам сімей військовослужбовців, які загинули чи померли при виконанні обов'язків, пенсії у зв'язку з втратою годувальника мають нараховуватись у розмірі сімдесят відсотків грошового забезпечення годувальника. Якщо на утриманні померлого перебували двоє і більше членів сім'ї, пенсії обчислюються на рівні дев'яносто відсотків.
Таких перерахунків ми на даний час вже провели більше півтори тисячі членам сімей загиблих Воїнів в АТО, військовослужбовців, афганців і прирівняних до них осіб.
Працівники пенсійного фонду просять всіх полтавців-пенсіонерів, які працевлаштувалися чи звільнилися з роботи, оперативно повідомити про це до органів пенсійного фонду для уникнення непорозумінь з перерахунками.
Знаючи, що таке протокол і церемоніал, хотів би, ну, перш за все, засвідчити.